Ми нарешті в апартаментах. Я думала, у нас буде номер, а нам дали круті апартаменти. Зараз я вам все покажу. Мама там з камерою вже теж. Значить, тут от ми заходимо. Тут зразу така опа, опа, опа штука. Тут ми вішаємо речі свої, залишаємо собачку. Тут велике дзеркало, дуже зручне. А тут у нас одразу йде одна кімната. Подивіться, девушка. О! Вот. Така кімнатка у нас. Тумбочки, підсвіточки, розеточки. Все по феншуйчику. Дуже мило, дуже приємно. Килимочок такий м'якенький. Тут у нас шторки. Вид на терасу. Опа! Вот. Яка краса. Прошлий раз, коли ми були, тут ще цього не було. Вони тільки будували це от, тільки-тільки новеньке, новеньке все. Далі ми заходимо сюди. Тут у нас, де у нас хтось бачить, де включити? А от все.
До мене. Кеті,
Кеті пішла гуляти вже.
іди сюди бігом.
Вот. Чикс. Вау! Слухайте, ну це, звісно, трендець яка. А який тут ковёрчик м'якенький. Він меморі пам'ять, по-моєму, вот этот, знаєте, що провалюються ніжки. Телек огромний. Собакевич наш любимый. Так, тут повноцінна кухня. Мікрохвильовка, чайник, плита електрична, індукційна, наверное, мийка. В общем, потім ще полазимо, що тут є. Стіл величезний. Дивіться, на 6 людей. Диван величезний. Так, що тут у нас далі? Тут у нас ще одна кімната. Хопа! Велике ліжко. Ще й диван. Боже, наскільки це людей можна тут розмістити. Так, тут у нас той самий вид, тому що туди саме виходять у нас віконечка. Шафа. Опа. Така шафа. Тумбочки. З заводчиками даже. Капець. Капець, як круто все. Реально, Знаєте, не дішманська така, от, ну, меблі зазвичай в готельчику, знаєте, клац-клац, все бахкає, грюкає. Ха-ха. Воточки. Вообще круто. Кеті, тобі подобається? Так, і тут у нас
Тепла підлога. Відчуваєш?
ванная, душевая, тепла підлога,
Заходь, тепла підлога. Я вже мию руки.
чистий унітаз новенький. <laughs> Так, де тут у нас світло? Воно вмикаємо. Так, це під этот, витяжка. Світло. Треба знайти, де включається. Я ж так думаю, що воно має включатися. Поки що не бачу.
І там же.
Або не включається. Оце, мабуть, має включатися. Поки що не включається. Так, душевая.
Ну, сломали.
Ось така тропічний душ. Всі діла. Там у нас будуть ще десь рушнички, я думаю, мають бути рушнички, де вони?
Конечно, я вже лажу в шкафчик.
Ось рушнички.
Ага.
Шафі для ножок, для ручок, для этого.
О, тут у нас в шафі халатики. Халатики тут десь, ото халатики, по-моєму.
Ні, то полотенце немає халату.
Нет, тут полотенца великі, великі полотенца.
Може, в вашій шафі?
Ні, є халати, десь треба, да, в шафах пошукати, бо нам казали на ресепшені, що халати.
Сейчас пошел.
А, Таня, подивись в тій шафі.
Рушників це капець.
Так. Двері класні такі з цим. Гляньте, з віконечком. Дуже прикольно.
Нема?
Дуже прикольно, взагалі, мені подобається така тема. <laughs> Там пареньок стоїть, на Артема схожий, я ж думаю, що тут Артем робить?
А в шафі те саме, немає простині і немає.
Такс. Ну вот, що у нас буде так все.
Ви в якій кімнаті?
Давайте ми, може, от этой в крайній, щоб з Кеті поближче.
Давайте, давайте. Мені все одно.
Ні, а оця менше, мабуть, ви тут будете. Да?
Давайте я тут.
Да. А та трошки більше, ми вдвох будемо, втрьох ми там.
Та більше, да.
Да. Да, ця трошки більше.
Та більше, більше.
Так, я, девочки, я для рук одне повішу.
Угу. Правильно, да.
Всім. Це буде для рук, а то для ніг.
Мені здається, у нас почався дуже класний відпочиночок.
Так, кімнати дві, да? Дві кімнати?
Да.
Дві. Дві.
Боже, кругом.
Дві кімнати.
Тут килимочки, там килимочки, підлога тепла.
Оце ж бачиш, це для вішалок, а вішалок немає.
Клас.
Вішалок немає.
Відкрита шафа.
Вішалок немає. Можна сказати, це ж нові, оці, що може не повністю.
Ага. І халатів ніде немає.
Щас ми все запитаємо.
Ну, я...
І Віка, знаєш, чого ще немає?
Все.
Чим накритися немає.
Це простинь.
А от этого не піднімається?
Це простинь.
Не піднімається.
Це просто це.
Ну, значить.
А, це одеяло.
То одеяло, то так заправлено.
А, одеяло зверху заправили.
Все, одеяло.
Кеті ні. Так, що ми робимо?
Їмо.
Ми їмо. Нам треба поснідати, бо ми на подножному кормі.
Ми їмо. Боже, який килим класний подивись.
Да, скажи, ножками стаєш?
Ні, ну, мені оце якраз весь дуже.
Ні, а ти ножками стань, він такий, як от ці подушки меморі.
Та я вставала вже класно.
А мені подобається отам тепла підлога.
Да.
Просто супер.
Клас. Люстрочки такі гарні.
Так, девочки, у нас.
Ну все, зараз напишу Маші, що ми вже заселилися. А, до речі, узнаю, де вони. Вони десь теж тут неподалік. О, сніданочок пішов. Боже, Кеті така голодна, вона не вечеряла <laughs> вчора. Ну, вона вечеряла о 5 вечора.
Та я вже її вже підкормила зараз, Катюня, я тобі зараз все дам, да, твої мисочки, це твої.
А, ура, місячки!
Твої мисочки.
А що, тарілочок тут немає, да?
Їда! Надо подивитися. Я думаю, що має бути
Посуду. Ти не дивилась,
Кеті, зараз,
посуд.
посуду немає.
зараз.
Тут мають бути виделочки, да, всякі ложечки.
Ага, щось є.
Вот. Все є, сковорода, кастрюлі, дощечки, тертушки.
Так, мені знаєте, що треба? Що, мабуть, електрочайник чи щось таке, електрочайник треба.
Вот чашечки, стаканчики, все.
Мені треба бігом закипятити водички.
Бігом закипятить водички.
Прям бігом розвести Кеті бульйончик.
Боже, невже тут ще й посудомийка, слухай? <laughs> Да, точно, бо я там побачила кап. Тут посудомийка навіть є.
Катюня, треба почекати. Зайка, треба почекати. Мені треба.
Каргошка.
А водички немає тут?
Надо запитати. Я зараз запитаю, чи можна тут з крана пити. Тут можна, мені здається, з крана. Ну, так, ага.
Ну, Кеті також.
Це холодильник.
Повноцінний холодильник. Гляньте, який здоровий.
Великий холодильник з морозильною камерою.
Так, треба навчитися.
Зараз я буду все перекладати.
О, тугенько відкривається. Да, великий холодильник з повноцінним.
Ну, тут розраховано, що люди живуть, готують самостійно і
Да.
Це як любить твій Кирил.
Дівчатки, у нас сніданочки з 9 до 11, вони у нас включені.
так.
То що, ми ще йдемо на сніданок?
А, так ні, вже є одина, вже скільки?
12 годин.
А, вже дві.
Да, ми сьогодні сніданок провтикали, але у нас отут у нас пломбір, бачите, хрещатик.
Ми сьогодні їмо те, що привезли. А тарілочки ти не бачила, Віка?
Тут у нас є, отут десь знизу, чи там, чи там десь я бачила.
Так, це, мабуть, тепла.
Да, зліва.
Ага, ось це є.
А оце холодне. Так.
А де Кетіна ота подушечка-лежаночка?
В машині.
В машині?
Зараз ми все розберемося. Мені треба
Надо показати, де вона буде.
спочатку треба її нагодувати.
Да, все, дитинка голодна.
Так, чай.
У Кеті вже сніданок відбувається <laughs> прямо зараз. І у нас зараз буде відбуватися сніданочок, дивіться. Перспективка хороша.
Оп. Оп. Ну і все. І потім нам треба ще погуляти з собачкою, тому що вона не догуляла. Ну і будемо планувати, що ми будемо робити далі.
Таня.
Вот. <laughs> О, мама, ти вже можеш з приїздом?
А, да, ну, вообще-то я его взяла не для этого.
Каву.
Каву пить.
Ну, ти будеш тоді.
Ніфіга собі ти збираєшся кави попити.
Нет, а это самое, а кола с коньячком вечером.
А.
А ты что, не пьешь ром-колу с коньячком?
П'ю.
Так отож.
Так, а може ось сюди почистити?
Так отож.
Дивіться, яка чемна у нас собака.
Так отож на всіх отак і робить.
Зараз килимок їй ще її покласти.
Вона вже, ну треба ж принести.
Їй надо, вона вже спала. Вона зараз отут прям засне, мені здається.
Да, та хай спить, а що?
Вона взагалі не спала всю ніч. Да?
Ну, та, конечно, і всю ніч, і вдень.
І весь день прошлий.
І вчора вона вообще нервничала цілий день.
Да. Бо що там відбувалося не те, що завжди. Невчасно погодували в 5, а не в 8. Ой, все, виробон.
Ну, хай собі собака спить.
Так, ну що, всім смачного.
Да, всім смачного.
Ну, потім підемо в машину, позабираємо все, повитрушуємо, я зроблю тут.
Да. Да, до речі, на оці апартаменти знижечка буде, я вам все напишу, ну, взагалі на всі апартаменти.
Я взяла.
Напишу все в описі до цього відео, бо нас же ж запросили рекламувати цей готельчик, і тому є промокод зі знижкою для наших підписників. В описі вся інфо. Подивіться на цю прелість. Кс-кс-кс-кс-кс. Тут і рецепшнський кіт. Прийшла запитати за водичкою вішалки, але нікого немає. Але там є телефон, я записала, зараз зателефонуємо. Ми йдемо гуляти з мамою з Кеті в ліс. Вона вже попереду. Ми знайшли таку класну поляну. Ми дерлися на неї, звісно, довго вгору. Ну, такий крутий підйом, але по дуже зеленому лісу красивому. І ось прийшли на таку полянку і гуляємо. Я сиджу, мама з Кеті гуляє. Яке все яскраве тут. Гляньте. І таке повітря, знаєте, прям, ну, киснем насичене, перенасичене. Ох, аж таке важке, знаєте, в гарному розумінні повітря. Ой, клас.
Я йду в басейн. Буду там чилити, монтувати відос. А мама залишається тут, з Кеті будуть відпочивати. Мама хоче трошки поспати. Тетя Іра теж поки що тут.
Я не поспати хочу, а відпочити.
В телефоні втикає. Вот.
Іра, ти теж, да?
Ага.
Якщо що, доєднуйтесь.
Я читаю.
О, прикольно. Отак от. Класно так. Мама пішла, вийшла на перекурчик. І Кеті на провірочку. Куда ти пішла без мене? А? Куда це ти пішла без мене?
Закривай двері.
Фу, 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 фу.
Я так розумію.
Ми їдемо в магазин за покупками.
Ну, де
Будемо скупатися, тому що ми не чекали, що у нас тут буде великий холодильник, плита і всі діла, що ми зможемо тут повноцінно щось готувати.
Не лазь там, где-то током. Не надо крутить.
Тому ми не заїжджали до цього магазину, а тепер нам очень надо. Машинка вже тут, я приставила її. Опс. Погнали.
О, я цю штуку не забрала.
Да, загружаємося.
Давай. Куда?
Ми зараз десь тут проткнемо.
І тут садись.
Опс. Такий тут спуск дуже крутий і веселий.
Ха-ха-ха.
Через 300 метрів поверніть ліворуч на веломаршрут номер 5.
Хорошо.
Пейзажний, 15 кілометрів, вулиця Карпатська.
Обов'язково так і зробимо. Тут все, вам бачиш, всі ці котеджики, вони в горах.
Ну, мені здається, що такий спуск тільки тут.
А ти в якому ще була?
По повній. Ні, ну я ж отак дивлюсь на этот самий де підйоми. <clears throat> Ну, от до цього, отак от піднялись, отак. А цей на самій горі.
Так.
Через тротуарчик надо, да.
О, це добре, що він аж знизу ми його зустріли, а не десь посередині.
Ага. Да.
Поверніть ліворуч на веломаршрут номер 5.
Подъезде на
Пейзажний, 15 кілометрів, вулиця Карпат.
Ось цей магазинчик ми їхали. Маша нам точку на карті дала. Дуже зручно, коли твоя дитина відпочивала тут <laughs> на 2 дні раніше. О, дивіться, тут огроменний магазин. Фу, клас. Зараз тут все купимо. Так, мама з Кеті пішла на вулицю, бо тут дуже багато людей. Ми взяли помідорчики, огірочки, петрушку, ряженку, вершки, хлібчик, шоколадка і яйця.
А що, не написано, скільки вона?
Поки що капуста, та вона така ніяка та капуста.
Ну да. А, это сама.
Оця, вона дуже тут великі такі штуки. Тоді сметану треба до неї.
Да. А скільки вона подивись, якийсь
Зважуйте. Капуста не бачу. Її не бачу.
А отут зверху.
Цвітна.
Капуста.
Помідор, помідор.
Да, Кеті, вода.
Ми шукаємо магазин «Рибак», там м'ясо. От, ми його вже знайшли. Або нам треба м'ясо, з якого зварити бульйон, бо Кеті їсть зраночку бульйон, запиває свої хрустики бульйончиком. А мама забула бульйон вдома, заморозила і забула. Тому ми йдемо в той магазин.
Да,
Ножки ми зваримо, будемо їсти, а Кеті буде бульйончик. Якраз, да?
куряча гомілка, да.
Так, а може взяти стегно краще? Там м'ясо більше.
Ну, тут все багато теж всього. Шашличок тут є замаринований. Но у нас немає духовки. І готове м'яско є. О, і фруктики є. Ми якраз думали, що ми не взяли ніяких фруктів. А які б нам хотілося фруктів? Абрикосок. Ризикнем. <laughs> Масло взяли. Ми прийшли, розпаковуємося, а мама тим часом пішла в машину, повернулася, тряпку Кеті. А Кеті не замітила, не помітила, як вона, куди вона ділась. Дивіться, дивіться, шукає. Шукає її. Так, Кеті, зараз прийде вона, не хвилюйся.
А, в тебе ж все на карті, да?
Да, та ні, чеки не треба, там же ще.
Так, одну сметану я залишаю тут, зараз же ж ми будемо.
Так. Ми купили курочку, зараз посмажимо, печінковий паштет, дивіться, ось такий. От. Ну, в общем, нормально ми скупилися, два рази по 600 з чим-то гривень, але ми багато всього купили. Що тут у нас ще? Ой, Вон, сирочків 3 штуки ми купили. Ага, сметану, масло купили.
Ага.
І ще один отакий паштет. Вот.
Вона ж тебе шукала.
Ти мене шукала?
<laughs> Вона зрозуміла, що вона тебе провтикала. І така бігає в припришку, знаєш, <laughs> така, як антилопа гну.
Куда делась?
Так, Віка, а ну скажи ні.
Ота, давай її, зроби її, зроби, щоб не...
Не-не-не, ты что? Кэти, это переизбыток. Ты же, ну, потерялась.
Переизбыток емоцій.
Ну ладно, ну потерялась. Ну.
Мама маринує курочку.
Да.
Тетя Іра сказала, не заважаю. Все правильно, я теж не люблю заважати.
Правильно, да. Да.
А це буде салатик. А що, печінковий паштет теж спробуємо.
Да, на хліб намажемо.
Вирішили, да. Да. Сметанка нам треба для цього.
А крышка есть этой сковородки?
А, наверное, немає, кстати.
Вот это будет плохо.
А від кастрюлі, якщо взяти, Віка, від
А ну-ка.
Угу.
отієї великої.
Если нет, то плохо.
А, вони такі плоскі дуже.
Ну, что, что плоские, главное, чтобы плотно закрывались.
Не підходить.
Воно не закривається. А за цієї?
Ну, так накриємо, значить, і притиснемо.
Ні. Нет, плохо. Блин, ничего нету.
Ну, а як? Ні, а, немає. Кеті, а ну та йди.
А этой бумаги нету, которая...
Ні, немає.
Паштета саме немає.
Отут, от, якщо що, ні? Отут, от, а ну дивись. То посудомойка, там можна дивитися. Ні, немає, мам.
А вот тут що?
А що ця кришка маленька, да?
Пусто. Так а чого так і придушити, і буде ефект этого.
Та придушить нема чого ж, конечно, то придушиш.
Кеті, ні.
Кеті.
Ні. Мама накрила кастрюлі.
А, так вона кришкою, а зверху кастрюлю.
Кури. Да. І ну, здається, що вже тут підгорає трошки.
Бачиш, немає жидкости.
Да.
Почему? Потому що неплотно закрито.
А вон пінцета немає тут такого?
Та не надо мені пінцет.
Лопатка. Ого.
Ну и жидкости нету, бачиш?
Да.
Надо на маленький-маленький тепер огонечек,
Да.
Маленький огонь, да.
на мінімум, вообще на мінімум.
На двоєчку поставила. Накривай.
А на одиничку немає?
Є.
А? Є?
Є, поставила. Кеті, ні. Ні. Отходь, відходь. Не путайся під ногами. Ні, Кеті.
Так, а ви оце взяли морковку как кухонную?
Мама, надо, щоб ти їй сказала ні.
Как кухонная?
Да.
Да. Кэти, я кому сказала ні? Все, вот туда ушла быстро. Кэти, сейчас получишь.
Дуже пахне.
Ляжь вот тут.
Все, ушла, ушла, все.
Вот там ляжь. Ляжь. Все.
Всім смачного, хто зараз раптом теж кушає. Ми от, да.
Угу.
У нас вечеря. Нам вдалося посмажити курочку. Кришку надо. Да, надо кришку до сковородки, бо тепло важкувато.
Ну, або в духовці робити.
Тут нема духовки.
А.
Тут є мікрохвильовка. Там ми купили паштетик, зараз спробуємо. Там у нас була миска салатику, от зараз ми її от. А що, дівчатки, за те, що ми класно вообще доїхали.
Угу. Угу.
Щоб так же класно ми далі відпочивали.
За тебя, девочка моя.
Да, вот. <laughs> Що з лицом?
Ну, хватит.
Вона вже поїла, якщо що.
Поела и спать.
Да, і спить. У неї дві мисочки, вона там п'є, їсть.
Нет, она ждет.
А ще у неї після нашої вечері буде бонуси.
Да, она ждет.
Вона знає і чекає. Всім смачного!